Незважаючи на важку економічну ситуацію в країні, медицина в Хмельницькому не стоїть на місці, а прогресує та розвивається. В цьому нас запевнив начальник управління охорони здоров'я Михайло Василишин.
Багато устаткування ми вже зараз отримуємо, хоч дуже важко, тому що проплата не йде. Ми за рентгенапарат поліклініки номер чотири майже п'ятдесят процентів проплатили, апарат вже встановлений і завершуються там роботи до його запуску, але решти грошей нема. Колоноскоп сучасний на сьогоднішній день закуплений в міську лікарню. Будуть ще другі апарату, апарати закуплені, але нам дуже складно працювати, тому що зараз фірми, які торгують медичним обладнанням, вимагають від нас предоплату.
Попри позитивні зміни в сфері надання медичної допомоги, нарікань мешканців міста, мовляв, лікуватися нині дорого, не зменшилось, а навпаки.
Людям трошки прикро, коли приходиться попадати в лікарню, доплачувати гроші там за лікування, все, але цих одинадцять гривень з копійками, що у нас виділено на лікування однієї людини на сутки в лікарні, повірте мені, це дуже мало.
Михайло Василишин додав, якби лікарні були забезпечені достатньою кількістю ліків, люди не мусили б платити.
Якщо в нас інсулін поступає по державному е- замовленню і він є, то ніхто його <laughs> навіть не збирається купляти, ніхто його не збирається скривати, всі люди отримують інсулін, і це поки що забезпечення йде нормально.
Наразі існує дефіцит препарату туберкулін. Відсутність його на полицях медичних установ начальник управління охорони здоров'я пояснює кількома причинами, а саме, припинилося його виробництво в Україні, а приватні фірми, які пропонують туберкулін, збільшили ціну в п'ятнадцять раз. Михайло Василишин нас запевнив, що рішення знайдуть. Варто зазначити, що працівники управління охорони здоров'я провели в медичних закладах міста, особливо в стаціонарах, анкетування на предмет хабарництва. Результати втішили керівника управління. Лише п'ятнадцять відсотків опитуваних стверджують, що побори в лікувальних закладах мають місце.
В міській лікарні там були скарги, що пацієнти оплачували в касу, а потім ще приходилося їм доплачувати лікарю в кишеню. Ми постараємося їх відшукати, віднайти, тому що це для нас таке, ну, слово, діло честі, і треба буде позбавитись цих явищ.
Непокоїть керівника і катастрофічне підвищення цін на ліки. Пояснює, вартість ліків, задекларованих на митниці, має дорожчати лише на п'ятнадцять відсотків. А що виходить у нас в державі? Поки медикаменти дійдуть до аптек через енну кількість приватних фармацевтичних фірм, ціна зростає на сто відсотків.
Я взагалі не, не розумію е, тактики наших е, можновладців, чому це так робиться.
Причин для цього нема.
Незважаючи на дороговизну, медики допомагають і ліками, і коштами українським військовим на Сході.
Розпочали роботу переправити в госпіталь прикордонних військ України, служби прикордонної служби України в місто Київ п'ятдесят літрів плазми, яка їм потрібна для лікування тих пацієнтів, які отримують важкі травми і поранення.
Хочеться вірити, що в найближчому майбутньому не доведеться відправляти ліки на війну, а держава подбає, щоб медицина була, якщо не безкоштовною, то хоча б доступною.